Всім привіт, народ! Мене звати містер Mrarmagedon, і сьогодні ми будемо розпаковувати Лего Minecraft від тої самої фірми, що як завжди. Ну, як завжди. Ось от таке от Лего, як ви бачите, прикольна така упаковка, вона мені подобається. У мене отого разу був в, в, в ось цей Стів з овечкою. Зараз в мене от чувак з якоюсь непонятною павутиною. Окей. Зараз я ставлю на паузу і починаю розпаковувати і збирати, і там все там. І о, е, ось, коротше, ось такий набор. Я показую тут, я зараз знімаю на ліжко, як ви бачите. Е, ось такий прикольний Стів, але чому в нього футболка фіолетова? І взагалі, що це? Окей, нам зараз...
Це золото з паутинею.
А, вот золото, золото.
Золота руда, руда. Золотом.
Да. У мене тут друг сидить, Пашу звати і Вік. Да.
Всі <laughs>
Да. Окей, ну ось такий от набор, як ви бачите. І якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
А в моєму випадку дізлайки, то давайте.
Fuck you! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і, коротше, робіть, що хочете. А на цьому я закінчую своє відео.
Не в камеру дивишся вниз.
Де Ліптон? Де Ліптон? Паша, де Ліптон? Де, блін, мій Ліптон? Я хотів підтримати Хью Джекмана. Окей. Всім удачі!
вісімнадцять плюс.
Пока!